Всім привіт, з вами Юра Клепач, і сьогодні я розкажу топ п'ять ютуберів, які пропали. Вони, по Майнк... Вони знімають летсплей Майнкрафт. Погнали! Техноблейд, він кікнувся від раку. Діана Найкова, вона ще давно почала знімати відео, е, але вона випускала кожен день, і вона змучилась. Вона сказала, що йде на відпуск. Е, <clears throat> вона потім вернулася, і, і потім е, в неї останній стрім був, і все, і вона пропала. Містер Фрайс, він пропав. Е, ну, у нього було багато каналів досить, він знімав анімації всякі, і стало йому якось лінь. І все, він пропав. Дайлерон. Е, у нього багато аудиторії, багато підписників, того всього. Е, він знімав з міні-котиком відео. Тільки вони розсталися, і йому він не захотів вже знімати, вже немає з ким, і вже в нього не було бажання того всього знімати. Дрім досить популярний блогер по Майнкрафту. Він е, вже як два місяці не знімав відео і чотири місяці не знімав музику. У нього багато того всього. І не знаю, чи він пропав, чи він ще є. Тому очікуємо його нове відео. І більшість людей дивиться мене без підписки. Тому у кого є бажання, може підписатись. Я дуже хочу набрати тисячу підписників. Це моя мрія. І якщо наберемо двадцять, двадцять вподобайків під цим відео, виходить продовження. Всім па-па! За вами був Юра Клепач.